Дев'ятниця до новонародженого Дитятка Ісуса. День дев'ятий. Твоя всемогуча правиця, о маленький царю, зсилає безліч ласк на тих, що тебе почитають і благають. Благослови також мене, о дитятко Ісусе, мою душу, моє тіло і мої почуття. Благослови мою віру в конечність Твоєї допомоги, щоб мої прохання були вислухані. Вислухай мій голос, який щодня благословить Твоє святе ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку я Тебе прошу, коли це буде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідна, бо покладаюсь з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, що послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.